Привіт, друзі! З вами я, Бодя, це симулятор кейс. Я тут розмовляю, я йду купляти Дігл Аурейтт. Якось так. А, сюди, сюди. триста шість тисяч, триста сім. А ну, за триста дев'ять є якийсь, якийсь. Куплю класний якийсь. Немає. Ну, коротше, купую. О, такий класний. Я купую цей Дігл Аурейтт. Ви готові, друзі? Один, два, три. Мінус триста тисяч. Ого, Дігл Аурейтт. Смотреть. Смотреть, смотреть. А куплю якісь наклейки на нього. Якісь любі. Наклейки. Там сюди. Ці такі дві. А, ну, в принципі, я годен купити і дорогі. Такі дві і все. Я не шкодую для Дігл, Дігл Аурейтт. Такі наклею дві. Все, наклею. Оцініть від одного до десяти цей Дігл Аурейтт. Т. Класний. За триста тисяч. А я його за скільки тепер можу продати? Я його продавати не буду, я просто продав. За двісті сорок тисяч. Ну, це мало. Щоб в нього ціна повисилась. І щоб я продав, продав десь за триста двадцять. Друге відео я теж куплю, думаю. Думаю, Керамбіт Gold. В другому відео. І це буде через тиждень чи через скільки. Я придумаю, ну, щось куплю. До нових зустрічей. З вами був я, Бодя, і поставте лайк. Пока-пока!